Якраз все повиставляли. Давайте вам трошки так покажу, да? Багато різних тістечок, тортиків. Товар заїжджає кожен день. Також можна робити замовлення на будь-який день, який вам потрібно буде. Зроблять все, я маю в виду, в різному форматі, в плані, скільки вам потрібно, 2, 3, 5 кілограм там тістечок різних. Меренгові, лимонні, корзиночки різні з різними кремами. Кстати, тарти вишня, малина, тут все є. І також по холодильнику дуже багато всього є в наявності. Еклери, сирники, все прям частенько беруть, отак от коли заходять, все коробками воно і продається. Дивіться, як. Кстати, коли відкриваєш вітрину, пахне так хорошо.